Доброго дня. Сьогодні у нас 4 жовтня. Ми знаходимося, <clears throat> це наш соняшник. Тут 5 гектар у нас посіяний по дисковці весною. Тут була зібрана кукуруза, потім задискована, культивація і посів. Значить, що я хочу показати, таке дуже цікаве спостереження, яке я зайшов. Тут у нас така як балка, тут весною, як ішли дощі, дуже повимивало багато, бачите, тут зріжений соняшник, але я хочу сказати зараз не про те. У нас виходить там захід і там схід. Тобто напрямок посіву зі східу на захід. І дивіться, тут виходить цей склон сюди із сходу на захід іде на зниження, а з цієї сторони навпаки. Іде нижча сторона, виходить, схід, а вища на захід. І що я хочу вам сказати, дивіться. З цієї сторони, де склон сюди сходиться вниз на схід, соняшник, стебло соняшника все сухе. Абсолютно все сухе. Да, трошки там амброзія койде попадається. Ми тут, нагадаю, вносили скільки? 600 грам імазамокса, ну такий там. Дивіться, стебло соняшника все сухе. Абсолютно все сухе. І зараз переводжу на другу сторону. І дивіться, що ми маємо. Дивіться, стебло соняшника все зелене. Все посів проводився в один день. Ну, дійсно, він тут сіяв, тут 5 гектарів, він сіяв тут його 3-4 години. Тут розрив, ну. Наскільки склон поля, схил, влияє, якби впливає на процес вегетації. Я думаю, що і врожайність на цих ділянках буде різна, так як цьому не хватило температури трошки, він повільніше розвивався. А цей за счет схилу, за рахунок схилу, весь, ну дивіться ще раз, зараз вам приблизю. Стебла абсолютно всі сухі. Ну, ось одне якесь чи два там зелені. А так все, абсолютно все сухе. І ще раз переводжу зараз на другу сторону, дивіться, стебла майже всі зелені. Корзинки більш-менш чорненькі, а стебла всі жовті. Це таке цікаве спостереження, яке я помітив, хотів з вами поділитися. Все, всім дякую. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава ЗСУ!